Суспільне мовлення, тобто, щоб було зрозуміло, що таке суспільне мовлення зараз, те, що люди знають, як колись У Т один, потім перший національний, зараз це перший канал суспільного мовлення. Тобто державні ЗМІ зараз переходять у формат суспільних, коли держава їми володіє, але суспільство через наглядові ради буде його контролювати. І сама ідея суспільного мовлення – це розвивати телебачення, котре орієнтовне на суспільні потреби. Тобто це не потреби чиновників держави і не потреби приватних власників. І тому якраз ідея суспільного мовлення – розвивати те, що відображає суспільний інтерес, тобто наш загальний інтерес. А культура, особливо культура, що розвивається у провінції, це абсолютно суспільний інтерес, тому що якраз наші зараз останні роки стали абсолютно, ми усвідомлюємо, наскільки нам відчувати важливо нашу країну, звідки вона прийшла, звід, розуміти наше коріння, розуміти, чому важливо, ну, мати таку, таку ідентичність нашу. І тому приклад вашого музею, котрий практично так в такій сільській місцевості має таку розкішну колекцію і справді визиває, ну, я скажу про своє власне враження, це визиває, я перше, що казав, коли вас на територію зайшов, що от це є Європа. Не треба Європа, це не якийсь там католіцизм німецький чи що. Оце є Європа. Як це, коли коріння людей, їх культура таким чином збережена і показана іншим. І тому дуже обов'язково важливо показувати, що ви робите, показувати, як ми знімали інтерв'ю з дев'яносторічним майстром, як, звідки ми прийшли. Ну і, скажімо так, ну, це важливо усвідомлювати, що це ми.
Мені здається, що побільше стали люди, напевно, що цікавитися, ну це, звичайно, зрозуміло, того що ну, ми вже як-не-як не в там, соціалізмі і так далі, і люди вже починають цікавитися всякими і дизайном, і рекламою, їм більше приваблює вже якісь візуальні, естетичні цінності прививаються. І це, ну, звичайно, що добре впливає. Можливо, не на такому там рівні, як десь в Європі, ще поки що, поки що ще є якісь там прогалини в смаку, в стилі і так далі, але ну, це рано чи пізно, бо якщо йти в хорошому темпі з, з посмішкою і з поглядом в майбутнє, то я думаю, що буде краще і краще. Багато хто е, так і не відучився від е, трансформувати е, мистецтво радянське в, в нову форму, тому що зараз просто замість інших лозунгів наставляється ті, ну, тобто інший зміст, але ті самі лозунги. А треба змінити взагалі ракурс, направлення мистецтва, творчості. Тобто, якщо, допустимо, там раніше там танцювали, там якісь робочі піднімали руки, махали, зараз це в вишиванках, в шароварах ті самі бюсти. Вони, ну, форма об'єкту та сама залишається, тільки міняється накидка. Там додають вишиванку і шаровари і думають, що це вже українське. Це не українське, це так само комуністичне є, ну. Тому треба з форми, вибиратися з форми і створювати нові-нові форми. І читати історію мистецтва і в загальному історію.
Я не можу, чесно кажучи, навіть спроектувати коли. Ну, надіюся, що це станеться колись. Ну, зараз, зараз воно вже трохи пробивається, якісь нові образи, люди вчаться трохи, звичайно, ще, ну, там, на якихось початкових, можливо, рівнях, але це з, з появою, е, ну, з появою демократії в Україні якраз цінності змінилися. Кожен має право на свою думку, і він хоче дивитися далі, і ніхто йому нічого не нав'язує. І в деяких моментах це погано навіть може бути, але все одно з часом воно буде витешуватися. Люди, до людей потрібно прививати естетичний смак і естетичну повагу. Ну, тобто зараз трохи може якийсь бум, занадто все яскраве, всюди без, не, ну, багато несмаку навколо, але це, напевно, що пройде і створиться якась естетична повага.